Шкіряні ремені Corze маємо у двох виконаннях шкіри: з гладкою шкірою або з зернистою шкірою. При замовленні просто напишіть в коментарях або озвучте менеджеру, який саме тип шкіри ви хотіли б замовити. Також можна обрати декілька моделей. Вони у нас є у сірому або в чорному кольорі. Ремень ви отримаєте в зборі, складається він з самої пряжки та ременя. Ось так він буде у зборі зібраний. Якщо довжина вам виявилася задовга, ви можете його вийняти, обрізати на потрібну довжину і вставити назад. Таким чином буде ремень ідеально під вас підходити. Сама пряжка у нас з, з нержавіючого сплаву виконана, з якісною фурнітурою. Це у нас автоматичний механізм прижимний, дуже зручно користуватися. Сам механізм у нас вшитий в ремень, ось таким ось чином. Зазубринки, і за них фіксується ремінь. Якщо потрібно, телефонуйте, замовляйте. Corze – це наша власна торгова марка, тому за якість відповідаємо.